Так, я вже вдома. І сонце припікає. Ох, і припікає. Ще й одинадцяти немає, воно вже припікає. Ну ладно. Так, нема діда. Розберемося без нього. Так, що тут оси напали на мене? Так, оце на борщ. О, в нашій рябі це свіже, не свіженька, новенька, новинка. Почали такий гуляш продавати. Ну, я його взяла. Порізаний і оси тут кругом. Так, собі взяла філе курине для дієти. А це не знаю. Всі шкурки пообдираю, щас котам поотдаю. Це стегна теж курині. О, так. Ну, мені оце більше підходить. Філейна частина. Оце якоїсь хорошої ковбаси взяла кусочок. І ще. Це діда буду пригощати. Собі взяла кусок сиру. От такий. І все ще запасаюся. Запасаюся вітамінами. Ну, вони ще не подорожчали, вспіла. М, сімдесят п'ять гривень півлітрова баночка. Це в одному місці тільки так. Люди з села хочуть продати. Тут липа з акацією, ну нічого, хороший. Бо то я взяла лісовий було. Не, не лісовий, а який він там. Ну, такий темний червоний. Ну і лісовий, і хто зна, що там ще було. Ну мені він не сподобався, я дідові віддала. Так, ладно. А це будемо зараз борщ варити. Така хороша квасолька попалася. Повна, повна баночка. Набита. О, то що надо. А це ще захотілося, бачу, там якась тітонька теж з села. Візьміть, попро я б наче йшла мимо, а вона воно попросила візьміть. Та я й взяла. Думаю, давно вже я не їла. Візьму. А що тут такого? Та й взяла, коротше, взяла собі кукурузи. А це взяла. Ну, то ці хлібці, чи що воно таке. Коротше, на висівки, воно безкалорійне. Там сиру на нього кусочок положить. О, меду і попить чаю.
А це дідові як кіт наплакав. Конфету взяла, цукерки. Не знаю, він буде їсти, та буде. Він не перебирає ще. Та я відмовилася від солодкого. А дід буде, ну це щось мало я йому <laughs> скаже, що це ти з мене смієшся чи що. От бідний дід, треба було більше брати. Ну, хай на другий раз. Так, головне, я взяла те, що хотіла. Меду взяла. Так, труси плавки взяла по сто двадцять гривнів. Ну там і по сто п'ятдесят, і по двісті. Коротше, моя знайома сказала хороші. Бери, каже, поміряєш, бо вона вже розпродажу робить і буде вже вдома. Каже, скільки можна ходити, як людей майже немає. Ходиш, ходиш на той базар. Ну, взяла двоє по сто двадцять гривнів і носків у неї набрала. По двадцять і по двадцять п'ять гривнів. Набралася. Коротше, базар такий собі. Півтори людини. Ой, коротше, доживаємося. Ось така в нас розпаковка. Така. Ну, хороша, смачно. Щас, що мені щас хочеться? А що мені щас хочеться, не знаю. Чай пить чи що? Чи помідора перез'їсти? Так, ну ладно, всім смачного. Сьогодні в мене буде смачний борщ. Ох і смачний. Ну, дуже смачний. Це точно. Так, всім смачного, всім гарного дня. Літо продовжується, радує нас. Якось живемо, люди. Що було, бачили, що буде, побачимо. Думаю, що воно оце тут намальовано? А воно на оці, о, о, як гарно. О, через камеру ще краще видно, бо на банці єлі роздивилася. Думаю, що воно таке? А воно он що. Ну, молодці. Красиво. Так, ну все тоді. Та що, ждала, ждала діда, та й не вспіла.
Що лиш?
Зустріть його коло фіртки.
Я думав, ти помогти біжиш.
Помогти? Та ні, трохи діда показати хотіла.
Да. Ага. А ти діда не бачили того.
Ні, діда вже давно бачили.
Да, а, скучили.
Да, да.
Понятно.
Було хорошо, інтересно, як дід е, під дощем попав.
Ну то привіт.
Да.
А як той під дощем? А хто за мене бачив під дощем?
А як, видно ж було, як ти, ти мокрий прийшов.
А, а ти фотографувалася?
Да, знімала.
О, Боже.
Що таке? Ти ще хочеш так?
Тікай йди.
Ти ще хочеш так покупатися?
Хочу.
Так добре було, да?
Ну да.
А щось на ніч сьогодні дощ передають, чув.
Та що ти хоч скажеш, щоб я ночі ходив по...
Да, щоб ти десь пішов, щоб ти намочився.
А ти не хочеш?
<laughs> Та інтересно, як дід мокрий йде.
Я ще поки дотягнув, та мокрий вже.
Та вже мокрий.
Воно щось ще паре чи що.
То париш ж, бо кажу, що дощ обіщають.
Ага.
Ти як почтальйон Печкін.
Да. Заметку приніс.
Про наш <laughs> мальчик.
Да. Так, забирай свою воду.
Давай. А коробоч, а коробочки де?
Як я тебе не напою. Оно, забери. Де, бачиш на відрі.
А, бачу, бачу.
Короб... Коробочку.
Усе на місці, да. Усе на місці.
Ти, мабуть, тільки нагадувала,
Ні, що я їй нагадувала?
що п'ять надо.
Ні, вона й сама знає, що ж це їй.
Не, ох і, ох і, ох і умна.
Вона розумна людина, читати вміє. Да, як і дід.
Да.
Хто ж сам нас усі умні?
Кажу, тиждень прогуляла.
Ну й молодець, я б так хотіла прогуляти.
Ага.
Вона була на озері на лічебному.
На яку? Де?
А десь к- за Олександрією там є озеро лічебне.
А, Кіровоградська область.
Туди всі люди, Кіровоградська область, да, туди люди з'їжджаються, яка і палаток стільки.
У Знам'янки?
Ні.
Ну то адрес візьми в неї.
Та що?
Та поїдемо.
На чому?
Да.
На чому поїдемо?
Дай дизель електричка.
Ні, туди немає, туди тільки своїми машинами їздять.
Ну, поїдемо машиною.
Ага, да, наймеш таксі.
Да.
Угу. <laughs> Розмічтався дід. Чого вони нявкають, побачили тебе, нявкали і попадали.
Не знаю, чого.
Так. Ладно. Сьогодні я приходила, а це дід прийшов.
Ти ще приходила.
А я рано приходила. Курчатам приніс. Котам не приніс, мені води приніс. І все, що ти приніс.
Ну да ж.
А що ти там шукаєш, ходиш?
Сумку ложу, а що ти ще хотіла?
Не знаю, ти що ж там шукаєш, ходиш.
А ти щось хотіла чи що?
Не знаю.
Отож.
Хоча не вредно.
Ото і я так само.
Ага, от тебе получиш.
Получиш. Як хочеш.
<laughs> Дивись мені. Ще й нахваляється. Що таке?
Ти, ти пожелаю.
Чого ти с- е, хилитаєшся йдеш?
Бо я втомився сильно.
Та, а на що ти так напружувався?
Да.
Поки з мішком ти ви- виїхав.
А, то це ти тільки, я думала, на роботі втомився, на роботі не втомився, да?
Та на роботі.
А з мішком утомився.
Да, під гору оцю вибуксував.
Ну, хто тобі винен, ну дирчик стоїть.
Та що?
Дирчиком лиш.
Та кирче.
Ти з ним не дружиш, я поняла.
Йох. Я боюсь, він десь розсипеться там серед дороги.
Чого він дуже не розсипатися?
Та й дирчик.
Ну, дід як придумає щось.
Бо він ненадіжно.
Чого це він ненадіжно? Все там надіжно. Сідає і дерчи, поки дерчить.
А, ну ото хіба що сів та дерчить, да?
Ну, дерчить же їде, то чого його не їхать?
Ага.
Він його ще й жаліє. Дирчика того.
Давай. Ну, а ти. А?